Одна з визначних битв першої половини сімнадцятого століття. І в цій битві загинув його батько, це була перша його значна битва, і молодий двадцятип'ятилітній хлопець потрапив в полон, де пробув два роки в Стамбулі. Нам мало відомо, насправді, що там з ним відбувалося, в яких умовах він там знаходився і яким чином в результаті вийшов з полону. Чи то був викуплений козаками, чи то був викуплений своєю матір'ю, е- чи то втік. Khmelnytsky е- багато виніс звідти розуміння Сходу, розуміння Турції, розуміння татар, виніс деякі шкідливі звички. Він любив каву. Важко уявити гетьмана з філіжанкою кави, але він був одним із перших носіїв цієї шкідливої звички в Європі. Він навчився курити довгу люльку. На жаль, на мусульманському сході не кинув пити і завжди пив багато, як відмічають посли. Відмічають, що він любив поплакати. Вип'є стопочку, поплаче, заспіває тужливу пісню. От тільки що він там знищив тридцять тисяч людей, а тут заплакав над пісенькою про те, як дівчина любила козака, а він не повернувся, як вона там страждає. Це, до речі, специфічно українська риса. І у нас багато, скажімо, наших таких діячів, які мали схильності серійних вбивць, в той же час плакали і, і розчулювалися над речами якимись такими доволі смішними. У Хмельницького було три жінки. У нього був улюблений син Тиміш, який відрізнявся таким самим норовом, як і Батечко, і Хмельницькому доводилося приковувати його ланцюгом до гармати в дитинстві. Перша жінка його була вбита Чаплинським, але горював він, ймовірно, все-таки більше за спалений маєток, ніж до жінку, до якої ставився, скажімо, можливо, занадто по-мусульманськи. Він був одружений вдруге, і другу жінку вбив його син Тиміш, коли впіймав її на зраді. Третя жінка, можливо, сама отруїла Хмельницького, принаймні існують такі версії. З політичних міркувань чи з е, міркувань сімейних важко вже сказати. Тобто людина мала бурхливе особисте життя, яке перетікало на тлі бурхливих історичних подій, в які він був втягнутий.
За ідею власної держави, князівства Руського, Khmelnytsky вхопився зненацька. Спочатку нічого подібного він не планував. Він говорив, що воює проти польського сейму, проти магнатів. А король Владислав четвертий є його покровителем, адже саме Владислав дав козакам дозвіл на цю війну. Владислав четвертий завжди радо вислуховував скарги козаків на магнатів, тому що його гріло те, що у магнатів, які були його ворогами, є так вороги з боку козацтва. І коли Khmelnytsky скаржився Владиславу четвертому на свавілля з боку Чаплинського і з боку інших магнатів, Владислав четвертий спитав, а чи нема у тебе шаблі часом для того, щоб вирішувати самому власні питання. Це, можливо, вирвалося експромтом. І Владислав четвертий не мріяв ні про що інше, як просто про інтригу, бути розводящим між магнатами і козаками. А Bohdan Khmelnytsky і все козацтво сприйняло це як доз-, як дозвіл на війну. І уже ведучи війну, вони весь час представляли це як війну з шляхтою, а не з королем. Вони весь час апелювали до короля. Вони весь час присягали королю. До речі, смерть Владислава четвертого була великим ударом для Хмельницького, він про це казав. І, можливо, якби Владислав четвертий тоді не помер, все пішло би по-іншому. Можливо, Владислава четвертого траванули, можливо, він не витримав звістки перемоги під Корсунем. А можливо, якби Владислав четвертий не помер тоді, одержавши цю звістку, то дійшло би до федерації в складі Польщі, Литви і князівства Руського уже тоді не було би союзу з Москвою, вся європейська історія пішла б іншим чином. Без Владислава Bohdan був на крок від загибелі. Перед ним потужня Польща, за ним юрба козаків, які в будь-який момент могли розплатитися життям гетьмана за можливу поразку. Що робити? І Bohdan вирішив створювати власну державу. Явно мотором цієї ідеї був патріарх Єрусалимський, який тоді мандрував по Україні, він був проїздом в Москву. Паїсій, Єрусалимський патріарх, людина, яка очолювала православних Близького Сходу. Саме в пошуках грошей він здійснював свої дипломатичні вояжі, довгі. Людина була явно амбітна, і це ми бачимо по його реакції, коли він схопився за ситуацію в Україні. Паїсій був вражений е, діями Хмельницького. Він розумів, що, можливо, до коронації дійде, і хотів, щоб саме він був тією фігурою, яка коронує Хмельницького, цим, цим війти в історію.
Зараз важко реконструювати розмову Паїсія і Хмельницького, яка відбувалася в звичайній сільській хаті у ставці гетьмана під Києвом. Ми можемо сказати напевне, що Khmelnytsky знайшов в Паїсії ідеального посередника для переговорів з Москвою. Він іще не знав, як він буде прийнятий в Москві. Для Паїсія Khmelnytsky був так само дуже зручною фігурою. Це новий монарх, як він вважав. І він е, хотів, щоб, е, і він хотів представляти цього монарха на переговорах в Москві. Він хотів представити себе як покровителя і натхненника цього православного повстання. Розмова тривала три дні. Це була довга розмова віч-навіч, і е, закінчилася вона вояжем Паїсія в Москву. Це був перший невдалий вояж, позаяк е, вони тоді обидва сильно переоцінили е, релігійне натхнення православного царя. Той не захотів в'язуватися в ситуацію, захотів почекати, чим справа обернеться. Гетьман, ймовірно, обговорював з патріархом аргументи, які мали б схилити Москву до військової підтримки. Як з'ясувалося згодом, вони обидва сильно переоцінювали релігійні мотивації православного царя. Той відмовив, вирішив перечекати, щоб визначитися з політичними вигодами. Bohdan і в подальшому довелося захищати православ'я за допомогою татар. Втім, Паїсію вдалося помазати Хмельницького на царстві, відпустивши йому теперішні, а найголовніше – майбутні гріхи. Це сталося наприкінці грудня тисяча шістсот сорок восьмого року. Отже, самодержець, але тільки не для своїх. Щодо своїх це не проходило, тому що ніхто не визнавав ніяких авторитетів серед своїх. Khmelnytsky часто, ймовірно, бував несправедливий, або принаймні вони сприймали як несправедливість те, що він з ними з усіма робив. Тим не менше, в цьому була величезна харизма цієї людини. Рука не піднімалася. Вони розуміли, що вся ситуація крутиться навколо цієї людини, що можна вбити Хмельницького, але тоді все розвалиться, все закінчиться на цьому. Khmelnytsky створював свою державу на теренах Речі Посполитої. На цій території мало залишитися щось одне – або Річ Посполита, або Князівство Руське.